Мамо, мені лист прийшов.
Так, дивися. Хто тобі написав листа?
Твої захисники. Я так довго чекала цей лист.
Так, ти багато їм писала, вони тобі написали.
Я їм багато писала. І вони написали мені.
Так.
Мамо, що тут ще червоне.
Так.
Я люблю Україну. Тут ще прапор України.
Дивися, там щось пише на прапору. Давай мама тако тобі поможе.
Для країни від
Від сотої О М Б Р.
від сто сотої О М П Р.
Сотої, так. Читай, хто там. Це наші захисники.
А,
Вони прочитали твого листа і відправили тобі такий подарунок. Ти щаслива.
так.
Каже, дякуємо вам.
Дякуємо вам, воїни.